До вашої уваги буде представлений відеоурок на тему використання сучасних комп'ютерних технологій для розрахунку освітлення приміщень. В даному відеоуроці будуть розглянуті методи комп'ютерної автоматизації технічних розрахунків систем освітлення. Як відомо, природне і штучне освітлення в приміщеннях регламентуються нормами СНІП, залежно від різних характеристик. Основними нормованими показниками є світловий потік, сила світла, освітленість, яскравість світла тощо. На сьогоднішній день розвиток комп'ютерних технологій дозволяє використовувати спеціалізовані програмні пакети для автоматизації та стандартизації розрахунків освітлення. Це дає можливість правильно спроектувати та точно визначити необхідну кількість освітлювального обладнання та місця їх встановлення відповідно до норм і стандартів. Однією з найбільш популярних програм для таких цілей є програма DIALux. Отже, завантажуємо програму DIALux. У діалоговому вікні, що з'явилося, можна вибрати кілька варіантів роботи. Це може бути проект внутрішнього інтер'єра приміщення, зовнішній проект, проект вулиці, або ми можемо відкрити вже створений проект. Створюємо новий проект інтер'єра. У нас з'являється робоча область, на якій розміщена план приміщення, а також діалогове вікно, в якому ми можемо змінювати розміри даного приміщення. Крім того, програма дозволяє вставляти в дане приміщення різноманітні об'єкти – вікна, двері, меблі тощо. Отже, для прикладу розмістимо в нашому приміщенні кілька вікон та дверей, там найпростіші меблі. Крім розміщення можна змінювати геометричні розміри таких об'єктів. Тепер переходимо до розміщення меблів. Зокрема, це можуть бути стільці, столи, шафи, різний інвентар і так далі.
Переглядаємо в 3D вигляді наш створений проект. Він досить простий. Для наглядності переходимо в двовимірний розмір та додаємо ще певні елементи. Далі переходимо до вибору кольору об'єктів, задання текстур тощо. В програмі встановлений дуже великий вибір текстур, які ми можемо задати приміщенню. Наступний пункт – це вибір світильників. Світильники можна вибирати з каталогів, які є інтерактивними, які можна завантажити з інтернету, реальних виробників з реальними характеристиками. Вибираємо один із таких завантажених каталогів. Отже, в отриманому каталозі, як ми бачимо, є дуже широкий вибір різноманітних світильників і люмінесцентних, і LED, і ламп накалювання. Для прикладу вибираємо люмінесцентний світильник та завантажуємо в програму.
Тепер даний світильник можна розташувати на нашому плані. Задаємо кількість рядів світильників. Таким чином програма автоматично розташовує світильники по центру приміщення. Крім того, можна самостійно виставляти світильники по одному і так далі. Переглядаємо в 3D вигляді розташування наших світильників. Кінцевим етапом роботи програми є розрахунок освітлення. Запускаємо відповідну підпрограму розрахунку. Вибираємо врахування світильників. І програма запускає процес розрахунку, використання усіх своїх можливостей тощо. Внаслідок розрахунку отримується результат, який можна роздрукувати, вибравши відповідний пункт. Як бачимо, програма формує звіт, в якому позначені робочі області приміщення та розподілення освітлення по приміщенню. Крім виконання таких загальних розрахунків, програма має ще безліч переваг, серед яких перевагою є те, що програма розповсюджується безкоштовно. Крім того, вона виконує світлотехнічні розрахунки, використовуючи безліч факторів, які не враховуються при проєктуванні освітленості по табличним методам. Це найбільш точний інструмент світлотехнічного проєктування. DIALux дозволяє оцінити результат по різного виду діаграм розподілу освітленості і тривимірної візуалізації. DIALux проводить розрахунок всіх необхідних світлових характеристик яскравості, всіх видів освітленості, показників показників яскравості, КПО і тощо. З її допомогою можна розрахувати денне світло і тіні при плануванні освітлення. Програма приймає до уваги географічне розташування будівлі, погодні умови і тіни від навколишніх будівель і інших об'єктів. DIALux дозволяє змоделювати різні світлові сцени в приміщенні, об'єднуючи світильники в одну або більше груп управління. Ви можете змоделювати включення і виключення світла, різні рівні освітленості. Таким чином, програма DIALux є дуже зручним інструментом у процесі проєктування систем освітлення. Дякую за увагу.